Zara sale. Приміряємо три пари штанів. Перша пара в клітинку Glen Check. В складі сорок дев'ять відсотків бавовна. Вони на мені в розмірі М, по талії вони вільні, але по довжині з підборами закороткі. Для дівчат нижче мене зростом сядуть добре. Ці штани мають по дві глибокі зустрічні складки, які можуть при ходьбі пузиритися в паховій зоні. Тому можуть не підійти для дівчат та жінок з типом фігури А. Але в загальному штани виглядають непогано, склад тканини в них непоганий. Єдине, що такі широкі штани з зустрічними складками я б не рекомендувала носити без підборів. Тобто переважно такі штани я рекомендую носити з ботильйонами на невеличкому хоча б підборі. Друга модель вже не має складок попереду і має прошиту стрілку, що буде гарно витягувати зріст. На мені розмір S і в стегнах ці штани мені замалі. По довжині вони також закороткі на мій зріст разом з підборами. Мені потрібен розмір М. Колір дуже цікавий для весни та літа, тобто такий лососевий. Склад тканини дев'яносто один відсоток це віскоза. Якість мені сподобалась, тканина щільна і трошечки наче фактурна, рельєфна. Можливо, на відео зараз цього не помітно, але якість по тканині цих штанів мені дійсно сподобалась. І також хочу додати, що як і попередні, ці штани я також рекомендую поєднувати з невеличким підбором Kitten Heel. І остання модель, ці сподобались найбільше, гарний насичений колір, в розмірі S сіли ідеально і по довжині, і по ширині, але є момент, склад в них найгірший з трьох моделей, тільки тридцять відсотків віскоза, а решта синтетика, але за рахунок більш м'якішої тканини, ніж була у перших штанів, тут зустрічні складки не так пузиряться в паховій зоні, тому ці штани сіли набагато краще, аніж перші штани в клітинку. Дівчатка, а яка модель вам сподобалась найбільше? Дайте знати в коментарях. Артикули напишу по запиту або переходьте в мій інстаграм. Залишу артикули в описі під Reels.